Ми розглянемо задачі, в яких будемо розв'язувати елементи за допомогою величин в циклах з лічильником. Що для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, для цього потрібно зайти в середовище Scratch. Для цього вам потрібно відкрити браузер і прописати елемент в рядку пошуку браузера Scratch Meet Edu. Ну і в результаті у вас завантажиться хмарне середовище розробки Scratch, в якому можна створювати відповідні проекти. Так, нажимаємо кнопочку «Створити», і в результаті в нас відкриється вікно, в якому ми можемо створювати наші проекти. Єдине, що <clears throat> нам залишиться попрацювати з самим інтерфейсом, так, який в нас нам потрібно переключити на відповідну мову. Так, поки в нас завантажується, я на певний час призупиню це відео. Так, є, Scratch в мене завантажився. Що будемо робити далі? Тут у нас є інструкція. Переходимо в елемент Setting, вибираємо об'єкт Language і встановлюємо українську мову, з якою нам буде зручно працювати, яка в нас буде гарно все відображувати. Після того, як ми це все зробили, можемо приступати до роботи з величинами в циклі, в циклах з лічильником. Величинами у нас виступають змінні, так, які ми можемо задавати якісь певні імена. Давайте попробуємо розв'язати якусь певну задачу за допомогою ось цих величин і циклів з лічильником. Наприклад, перед нами стоїть задача, яка полягає в наступному, що перед початком осінніх канікул учню, учень вирішив поглибити свої знання іноземної мови, і кожного дня він вивчав, на, вирішив вивчати на п'ять слів більше, ніж у попередній. Ну і питання в нас стоїть наступне: скільки слів він вивчить за тиждень канікул? Для розв'язання цієї задачі нам потрібно створити дві змінні. Перша змінна – це в нас е, змінна S, яка буде е, підсумовувати загальну кількість слів, що вивчив учень, і змінну A, яка буде рівна кількості слів, які він повинен вивчати за день. Для цього ми переходимо в вкладочку «Змінні» і давайте їх створимо. Так, нажимаємо «Створити змінну». Першу змінну ми назвемо A. Так, давайте на англійській мові A. І другу змінну назвемо S, в яку ми будемо загальну суму слів записувати. Що нам потрібно зробити? Ну, по-перше, нам потрібно вибрати блоки, які в нас надають значення цим змінним. Початкове значення цих змінних в нас повинно бути нуль. Чому? Тому що на початковому етапі студент не вивчив ні одного слова, так, і студент В загальному немає там ніякої суми вивчених слів. Далі, оскільки ми сказали, що це тиждень буде, нам потрібно виклик, викликати тиждень, цикл з лічильником, в якому ми будемо задавати кількість повторень. А в даному випадку тиждень у нас складається з семи днів, тому кількість повторення циклу з лічильників ком повинен бути сім. Після того нам знову ж таки потрібно працювати зі змінними, казати, що кожен день значення змінної А в нас має збільшуватися на п'ять. Тому вибираємо команду «Змінити», вказуємо значення змінної А і кажемо, що змінна А кожен день в нас має змінюватись на п'ять. Крім того, нам потрібно, так, нам потрібно кожен раз цю змінну А записувати в змінну S. Тобто в нас на початковому етапі він вивчить п'ять, значить S буде нуль плюс п'ять буде п'ять. На другий день він вивчить десять, то S нас потрібно збільшити з п'яти ще на десять, то воно буде дорівнювати вже п'ятнадцять. Тому, знову ж таки, вибираємо команду «Змінити», так, але цього разу змінюємо змінну S і кажемо, що змінну S ми хочемо змінювати на значення А. І таким чином у нас це, в принципі, все записується. Ну і далі задаємо команду показати змінну S, щоб ми бачили, яке значення в нас набуває ця змінна. Ну і давайте запустимо цю програму на виконання за допомогою елементів подій, наприклад, натиснувши клавішу пробіл. Нажимаю пробіл і бачу, що за тиждень змінна S у нас набуде значення сто сорок, а це означає, що наш учень за тиждень вивчить сто сорок слів, причому змінна А дорівнює тридцять п'ять, це означає, що в останній день так, цього тижня він вивчить тридцять п'ять слів. Так, тобто ось таку математичну задачу ми розв'язали за допомогою е, наших е, величин і, відповідно, е, циклу з лічильником. А плюс ми можемо ще одну попробувати з вами задачу. Давайте вже цього разу цю задачу ми зробимо графічну. Е, тобто ми з вами намалюємо п'ять вкладених різнокольорових квадратів. Довжина сторони першого квадрату повинна дорівнювати там певну кількість кроків, а довжина сторони кожного наступного повинна бути на двадцять кроків більша. Так, ну, відповідно, у нас має бути там п'ять квадратів. Як це реалізувати? Ну, по-перше, давайте Задамо команду, за допомогою якої це буде реалізуватися. Давайте це буде в нас реалізовуватися за натиснутим прапорцем. Крім того, ми маємо з вами малювати, тому нам потрібно додати блок з командами для малювання. Для цього ми вибираємо команду олівець, додаємо так, нажимаємо плюсик, додати олівець. Для початку, щоб кожен раз у нас нове намальоване зникало, задаємо команду очистити все. Далі нам потрібно створити змінну, яка буде відповідати за зміну кількості, кількості довжини сторін. Для цього давайте перейдемо в елемент змінни, створимо нову змінну. Назвемо, давайте, щоб ми побачили різницю між великими і маленькими літерами змінними. Вона також є, тому назвемо її також А, але цього разу маленьке. Так, і бачите, це дві різні змінни, А з великої і А з маленької, тому на це варто завжди зважати увагу. Тепер кажемо, що ми хочемо надати нашій змінній А маленьке значення, а, так, А маленьке значення двадцять. Так як це в нас звучало в умові задач, що в першого квадрата сторона має бути двадцять, а потім далі має збільшуватись. Далі нам необхідно вказати, вибрати цикл з лічильником, за допомогою якого ми будемо будувати п'ять наших квадратів. Тому, відповідно, цей цикл у нас має повторюватися що п'ять разів. Далі нам потрібно задати точки, наскільки буде зміщатися наш елемент по X і по Y, він буде зміщатися у нас на десять, тому переходимо в вкладку рух, задаємо команду змінити значення X і змінити значення Y на. Так, тут важливо на, не задати, а змінити на. Так, і задаємо тут значення, що ми хочемо їх змінити на мінус десять, тобто наш квадрат буде кожен раз зміщатися трошки вниз після того, як намалювався. Далі нам потрібно задати команду з олівця опустити олівець, щоб наш квадрат безпосередньо малювався, бо поки що він малюватися в нас не буде. Далі нам потрібно намалювати квадрат. Для цього нам потрібно додати вкладений цикл, який буде виконуватись чотири рази для того, щоб намалювати чотири сторони нашого квадрату. Так, задаємо, що він у нас має повторитись чотири рази. Далі нам потрібно вказати, наскільки має переміщатися наш кіт, щоб намалювати одну сторону квадрата. Він має в нас переміститися на ту кількість кроків, яка стоїть в значенні змінній А. Тому вибираємо нашу змінну А маленьке і замість значення кроків постановлюємо значення змінної А маленького. Далі нам потрібно, після того, як ми намалювали одну сторону, повернутися на дев'яносто градусів, щоб намалювати другу сторону. Ну і так, відповідно, у нас буде відбуватися чотири рази.
Після того, як ми це зробили, нам необхідно збільшити довжину, збільшити змінну а на двадцять, щоб квадрат у нас став на двадцять, щоб його сторона стала на двадцять одиниць більшою. Так, тому переходимо до елемента змінні, вибираємо змінити значення на, так, і за циклом для малювання квадрату вказуємо, що ми хочемо змінити значення а маленького на двадцять. Так, ну і якщо ми вже запустимо на виконання цю команду, так, ми побачимо, що у нас намалюються квадрати. Єдиний недолік в нас, що ці квадрати отут перетинаються, тобто нам там треба підняти олівець, ну і вони всі малюються одним кольором, а нам треба, щоб кольори змінювалися під час малювання, тому скористаємося двома командами для малювання. Перша команда – це змінити колір, так, змінити колір олівця на десять, тобто це означає, що значення кольору все буде змінюватися на десять і буде у нас за двадцять якийсь інший колір. Якщо ми зараз запустимо цю команду, так, ми побачимо, що колір, в принципі, в нас вже змінюється, але ось ця лінія в нас залишається, яка не дає нам гарно намалювати квадрат. Тому нам потрібно додати ще одну команду підняти олівець. Тобто ось цей перехід між квадратами, коли ми робимо, ми маємо його робити з піднятим олівцем. Ну і тепер, коли ми на, запустимо нашу команду на виконання, так, ми побачимо, що відповідно в нас все, в принципі, ідеально намалювалося. Ми можемо вже собі ці квадрати малювати стільки разів, скільки нам потрібно. Щоб переконатися, що це п'ять квадратів, можемо тут підрахувати. Причому, що кожен колір, бачимо, також відрізняється. На цьому все. Дякую за увагу.